Місто Чернівці, напрямок Садгори, об'їзна дорога на Магалу, напрямок Магали та траси Чернівці, Новоселиця, Тернопіль. Будинок 215 квадратних метрів, земельна ділянка 6 сотих, огорожа металічна сітка. З однієї сторони є колодязь на подвір'ї, з другої сторони забито бетон з металічними стовпами для огорожі. Є вигрібна яма, вікна металопластикові, гараж з автоматичними дверима, електричний лічильник, вхідні двері металопластик, сходи.
Ти дивись, бачиш? Ти дивись, заведений.
А газ у вас тут є підведено?
Газ заведений, ну як же. Все, лічильник на газ, колонка стоїть.
Підведено газ, газифікований коридор, бетонна стяжка, стіни, побілка, стеля, гіпсокартон. Вітальня, також стіни побілка, стеля гіпсокартон, внутрішня столярка вся зроблена з дерева, сходова клітка,
Знаєте, що я розказати?
Наступна
Кухня, це кухня.
кімната повинна використовуватися як кухня, газовий лічильник, котел. Котел двохконтурний.
Так.
Двохконтурний котел. Це вихід куди?
Туди підвал і вихід на гаражну комнату. Ця комната як гараж, велика наверху є, віддільна комната.
Насос водяний.
Не можеш ставати, не боявся.
Гараж на один автомобіль. Вихід на другий поверх,
Тут маленька віддільна комната.
де знаходиться одна окрема кімната. Підлога дерево, стіни побілка, стеля гіпсокартон.
Так, далі. Можеш туди перейти, можеш кругом.
Так покажу. Вихід з кухні у вітальню.
Там туалет, там ванна.
Кімната для туалету. Підведено всі комунікації. Стіни штукатурка, стеля гіпсокартон, підлога бетонна стяжка.
Тут подогрів підлоги такий теж.
Кімната для ванної, також виведені всі комунікації. Стіни штукатурка, стеля гіпсокартон. В туалеті та ванній знаходиться тепла підлога.
Є на гору така.
Вихід на другий поверх. Коридор.
Лоджія там така є собі.
Лоджа.
Вигляд в сторону Чернівців.
Три спальні.
На горі знаходяться кімната. Три кімнати використовуються як спальні. Наступна кімната. Кімнати всі.
То саме лишила.
Санвузол ще один. Також підведено всі комунікації. І третя кімната, яка буде використовуватися як спальня. Стіни, стеля. Стіни пошпакльовані по білку. Стеля гіпсокартон. Підлога дерев'яна. Вигляд з вікна на сусідні будинки.